Доброго дня, друзі! Дорослі та малеча. Я рада вас сьогодні вітати. Сподіваюсь, у вас добрий настрій. А про що ми будемо сьогодні говорити? Зараз здогадайтесь.
Слухайте уважно. Цей солодкий плід і круглий, і гладенький. Всередині він запашний, зовні пухнастий. Що це? Так, це персик. Здогадалися? Слухайте наступну загадку. Сам з кулачок. Червоний бочок. Доторкнутися гладко, розкусиш солодко. Що це? Так, це яблучко. Здогадалися, про що піде розмова? Звичайно, про фрукти. Фруктові дерева в саду вимагають багато турботи. Навколо дерева скопують землю, захищають дерева від паразитів. Як починає припікати, розкриваються бруньки, перетворюються на квіти. Комахи збирають з них пилок. Пелюстки квітів після цього опадають, а на їх місці з'являються плоди. Фрукти дуже корисні для нашого здоров'я. Їх існує багато видів. Наприклад, сливи частіше зустрічаються синього та фіолетового кольорів, але вони можуть бути також жовтого відтінку. М'якоть сливи солодка, з кісточкою всередині. Яблуко. На смак яблука солодкі та кисло-солодкі з різним забарвленням – червоним, жовтим та зеленим. Дерева, на яких ростуть яблука, називаються яблунями. Груші. Вони дуже солодкі та соковиті. Всі їх їдять з великим задоволенням. Апельсин має помаранчевий колір та солодкий на смак. Апельсини ростуть на деревах, там, де дуже тепло. Лимони. Також, як і апельсини, лимони вирощують в теплих краях, але на смак вони дуже кислі.
Персик. Його плоди округлі, з ледь помітним чарівним швом. Зовні пухнастий, забарвлення шкіри яскраво червоне у вигляді розмитих крапок та смужок. М'якоть жовта, соковита, приємного смаку з кісточкою всередині. Що можна приготувати з фруктів? З них роблять напої, варять компот та варення. Свіжо видавлений сік має багато вітамін та дуже корисний. Фруктова начинка для пирога смачна та запашна, а прикрашений фруктами торт виглядає неперевершено. Влітку діти і дорослі із задоволенням ласують фруктовим морозивом.
А зараз наша зустріч завершується. Я пропоную вам намалювати свої улюблені овочі або фрукти, може зробити аплікацію чи зліпити та надіслати мені в особисті повідомлення. Я дуже чекаю. До побачення!